Разом сила! Разом сила!
двадцять дев'ятого листопада весь актив нашої Карпатської Січі, я тоді двадцять восьмого ще виступив на Майдані Ужгородському, сказав, ну, ми тут зробили все. Люди піднялися, шум пішов, люди підтримали. Тут нам робити нічого, все вирішується в серці нашої країни, все вирішується в столиці, в Києві. І тоді ми раз вечором о вісімнадцятій тридцять, там, здається, поїзд їде. Нас було п'ятнадцять чоловік тоді перший раз, і ми всі поїхали на Київський Майдан. двадцять дев'ятого числа ми вже були на Києві. Там ми долучилися до інших націоналістів і інших націоналістичних організацій. Тоді ми створили там не організацію, а тоді ще це був рух «Правий сектор» разом із Трибузубом імені Степана Бандери, Патріотом України і Білим Молотом. Так само там входила наша Карпатська Січ. І дислокувалися ми біля пам'ятника Кию, Щеку, Хориву, сестрі Лебідь. Тоді ми вже вечором входили в охорону Майдану самого, Беркут там бігав з різних сторін, мінявся кожну годину. І якраз наша, скажімо, варта закінчилася десь о другій ночі, і нас якраз змінили інші хлопці, львівські тоді були хлопці, змінили, сказали, що йдіть там спати, десь там знайшли нам, ну, неподалік від Майдану якийсь хостел, що от ми там його орендували, йдіть замість нас там відіспіться, ранком побачимося. Ми лише не встигли відійти, лягнули вже там в спальниках, і забігає наш побратим з Івано-Франківська, друг хорват, і каже, Майдана вже нема. Каже, Майдана вже нема, це були його слова, і був у шоку, він десь ще п'ять хвилин так сидів, каже, все, збираємося. Майдан, каже, розігнали Беркут. Ми побігли скоро, ми скоро вдяглися, побігли туди і вже бачили студентство, яке просто розбіглося. Ми почали визвати швидку допомогу, надавати першу медичну допомогу людям, котрі були розбиті голови, це було страшно. Тоді ми вже ту ніч ми вже не спали. Тоді, той, тоді у нас почалася, скажімо так, та вже революція, тому що ми вже поняли, що назад кроку нема, ми маємо йти тільки вперед. І зразу тоді ж двадцять дев'ятого числа ми вже почали збиратися біля, ну, збирати тих всіх людей і дислокуватися десь о шостій ранку ми вже всі збиралися на Михайлівській площі, без політиків, нічого, тому що в ту ніч були і народні депутати України присутні на тому Майдані, і я пам'ятаю сам біля тої сценки, як люди, і студенти, і так само бабки там якісь старші стояли, казали, підійдіть до... Не йдіть, не йдіть з Майдана, залишіться тут на цю ніч, тому що Беркут збив сили, вони тут рухаються, їх дуже багато. Не йдіть, не покидайте, ну, будьте з нами, у вас недоторканність, у вас якісь права є, будьте з нами.
Всі до того ночі вони були там, на тому Майдані, да, то, то там злилися були ті майдани, один був студентський, да, один був політичний. Потім вони якось там об'єдналися, злилися, це вже потім. Але вони приходили на цей студентський майдан і ті просили їх залишитися. І тоді якраз ту ніч не було ні одного депутата. То ми можемо робити висновки тільки самі собі в голові, що то мало бути тоді. І да, Беркут напав, розбив багато наших побратимів, там получило травми. І ми почали збиратися вже на Михайлівській площі без політиків, з такими прямими гаслами, що от треба йти вперед, давайте, давайте. Ми, ну, почали, ми почали робити вже саму ту самооборону, охорону Майдана, розподілили хлопців, наші хлопці мали свій сектор, інші хлопці свій сектор. Багато було людей, дійсно, дійсно багато. Почали їздити машини по Києву із гаслом «Київ, вставай». Люди почали приходити, реально. Люди почали, я в шоку, десь вже на восьму ранку люди приходили з великими кульками їди, волонтери собі самоорганізовувалися, мостили ті бутерброди. Дітям був, знаєте, якийсь такий дух української нації, такий аж, аж ну, було приємно, що пліч-опліч стоять тут справжні українці, реально українці. І вже вечором ми вже почали там готуватися, вже почали там люди, котрі десь воювали, чи якоїсь військової спрямальності, котрі вже щось розуміли, або хтось там якимись бойовими мистецтвами займався. Почали вже тренувати просто хлопців, ми брали різні арматури, шукали арматури, ми шукали різні, там, щоб якісь барикади такі мінімальні зробити, якщо щось буде наступ, щоб хоч вони якось зупинили їх. Ми почали готуватися, там палками махати, як наступати, як у лаві стояти. Почали ці, ці тренування, і день, який мені запам'ятався, це є він. А наступний день, я думаю, він самий визначальний був для нас, це перше грудня. Це його десь називають День провокаторів, але я його називаю День Української національної революції. В той день ми, ми могли все.